Реглан – хитрий вид крою речей. Вимірюємо обхват голови, переводимо його в кількість петель, далі віднімаємо кількість петель реглану, потім ділимо все на десять частей. Три частини наперед і на спинку, і по дві частини на рукави. Так ми можемо розрахувати і петлі, і ряди в одній частині. Коли ви зв'яжете свою першу річ реглан, ви полюбите цей спосіб і будете так в'язати, бо це легко. В'яжемо основне полотно лицьовими петлями. Це спинка, рукава і перед. Доходимо до лінії реглану. Правої сторони ми пров'язали верхню, рахуємо вниз третій ряд і нанизуємо цю петлю подвійну і пров'язуємо через неї лицьову петлю. Далі в нас іде петля реглану, ряд реглану. Ми в даному випадку в'яжемо її виворотньою петлею і доходимо до прибавки. Тут вже знизу другий ряд вниз пров'язуємо цю петлю, вона теж подвійна, лицьовою петлею, і потім продовжуємо в'язати верхню петлю лицьовою петлею. Потім знов в'яжемо основне полотно, в даному випадку ми в'яжемо все лицьовими петлями до наступної лінії реглану. Тобто в основному у нас будуть йти прибавки у першому ряді, другий ряд буде пров'язуватися по візерунку. Лицьові петлі пров'язуються лицьовими, виворотні виворотніми. Тобто прибавки йдуть у кожному второму ряді. І ці ряди у нас чергуються. Так ви в'яжете необхідну кількість сантиметрів своєї лінії реглан. Другий ряд по колу ми пров'язуємо все по візерунку. Лицьові петлі ми пров'язуємо лицьовими петлями, виворотні, а це у нас в даному випадку лінія реглан, виворотньою петлею. Це основне полотно пров'язуємо лицьовими петлями.
Ми бачимо, що у нас є прибавка. Тобто із одної петлі у нас вийшло дві петлі. І ці дві петлі ми пров'язуємо лицьовими петлями, але так по колу, тобто зліва направо, зсередини. Перекидаємо маркер. Маркери дуже допомагають у даному випадку. Потім йде сама петля лінії реглан. Ми пров'язуємо її виворотньою петлею. Потім знов перекидаємо маркер. Підтягуємо, щоб нічого в нас не розтягувалося. І доходимо до наступної петлі, із якої у нас вже зроблено дві прибавки. І ці прибавки, дві із однієї, ми пров'язуємо точно так же зсередини, зліва направо, лицьовими петлями по візерунку. І переходимо до основного полотна. Так пров'язуємо далі. Спробуйте, і у вас все вийде.